Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри у Христі Господі! Оскільки було зіслання Духа Святого святкування, і ми говорили з вами, хто є підписником каналу і бачив відео про символ віри, я пояснюю всі три символи, три іпостасі: Отець, Син і Святий Дух. І зараз, оскільки було зіслання Святого Духа, то ми поговоримо з вами для того, щоб уточнити розуміння про Духа Святого як про окрему іпостась. Коли я говорю про Божу особу, то моє діло не є пояснювати вам, з чого вона зліплена. Але моє діло є вам пояснювати, як вона працює і з чого ми бачимо той самий образ Святої Трійці. Отже, в посланнях сказано, бо три їх святкують на небі, я вже вам не раз цей текст говорив. Отець, Слово і Дух Святий, і на землі Слово, кров і вода. Дорогенькі в Христі, три їх і свідоцтво їх не приймаємо. Хто приймає силу свідоцтво сили? Яке може бути свідоцтво сили в суді? Ну, розумієте, говориться про свідоцтво, чи то правда, чи неправда, ну, про існування особистості, будемо так казати, Божої як особи, Духа Святого. Дорогенькі в Христі. Ще одно, дивіться, я не буду вам, є більше як 300 текстів, як схочете, напишіть в коментарях. Я залюбки буду потішений, як ви понаписуєте всі ті місця і цитати, тому що є більше як 300 місць, і я вам вибрав тільки кілька, котрі найбільш промовні, і щоб ви зрозуміли, що, ну, якщо Христос каже, що йти хрестити всі народи в ім'я Отця і Сина і Духа Святого, ну то давайте, кому Він тоді не дав ім'я?
Кого ми заберемо ім'я тоді? Отця заберемо, буде два Бога у нас. Двійця свята. І трета сила, ну все одно буде три їх. Розумієте? Ну ніяк не відділиш. І чому Христос говорить: засмутився мій дух? Розумієте, чи ваш дух може засмутитися, то є ваш дух особистий. І чому Христос каже, коли хто скаже на Сина Людського, проститься йому, коли хто скаже на Отця, проститься йому, а коли хто скаже слово, ну, мається на увазі слово лихе, на Духа Святого, не проститься тому ні в цьому, ні в майбутньому віці. Це він каже книжникам і фарисеям. Чому? Тому що вони закореніли на дусі і через то не приймали Ісуса Христа, бо вони відкидали Духа Святого. Не можна відкидати Духа Святого. Ще одно. З часом, перед тим, як взятися за... Я думаю, ми візьмемося за книгу «Об'явлень», вона буде вам дуже всім цікава. І оскільки є грецька аналітика, я вам полегко-полегко я вам буду пояснювати. Вам очі відкриються, ви побачите, що Іван Богослов і книга «Об'явлень» Івана Богослова і послання Івана Богослова і Євангеліє Івана, вони і всі виглядають так, якби з одної руки, з одного пера написані. І ще одно. Каже, що ніде в Біблії нема, два рази споминалося ім'я Боже, Яхве. Я вам скажу, що є таке. Бо коли є сказано «Вайкра Елогейну мін гаарец», і там від Яхве Елогейну мін гашамаєм, Гашемеш. І послав Господь Бог, Господь боги наші, що були на землі, і від Господа боги наші, що були на небі, град з вогню і сірки на Содом і Гомору. Розумієте? Ну, є доказ про Трійцю. Навіть в Ізраїля в руках.
Вони мають той доказ, вони його читають, але котре їм не подобається, не пасує, вони кажуть, ми не читаємо того псалма про розп'яття Ісуса Христа. Ми його не читаємо, а ми ще такий другий псалом не читаємо. А ми ще ту главу про діву, що діва в утробі зачне, про Ісуса Христа, ми теж не читаємо в синагогах. Но читайте, що хочете, людина може вірувати в що хоче. Навіть той, що каже, що Бога нема, то є його Бог. Його віра в те, що нема Бога, то є його Богом. Дорогенькі в Христі. Далі, я вас навчав, я, напевно, поставлю знову на широкий загал то відео, що Святий Дух має поведінку особи. Святий Дух засмучується, Святий Дух навчає, Святий Дух дає промовляти, Святий Дух воскрешає з мертвих, Святий Дух має ім'я. Святий Дух з'явився в іпостасі голуба, коли Христос приймав хрещення. Ну, і відки ви знаєте, скільки раз перед вами був Святий Дух в іпостасі якоїсь людини за своє життя? Як ви думаєте? Ви ж того не можете знати. Дорогенькі в Христі, давайте я вам буду полегенько читати деякі тексти і найголовніші тексти, котрі, як я би то назвав, Matres Lectionis, ну, матері науки, як то кажуть. Дивіться, 28 глава Матвія, я вам читаю 16-го вірша, щоб ви знали, де то було. 11 же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус, і як вони його угледіли, поклонилися йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов до них і промовив, та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі та на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи зберігати все те, що я вам заповів, і ото я з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. В грецькій мові то було би звершення віку. Я з вами повсякденно аж до звершення віку. Так, дорогі в Христі, Господі, мені треба буде далі. Добре. Давайте ми тоді звернемося, що нам каже грецький текст. Я вам прочитаю одне речення. Там, де Ісус підійшов до них і промовив.
Я вам можу навіть від 16-го прочитати, щоб ви бачили, що я не вибираю, мені все рівно. Бо моє, так як я навчаю людей мов, моє навчання мов не полягає в тому, щоб зазубрити якісь речення чи зазубрити якісь слова, а щоб мати розуміння тексту. Дорогі в Христі Господі. Бачите, я вам вже той текст спеціально закрив, щоб ви не казали, я маю тільки грецький текст перед своїми очами. Οἱ δὲ 12 μαθηταὶ ἐπορεύθησαν εἰς τῇ Γαλιλαίαν εἰς τὸ ὄρος. Ті ж 12 учнів відправилися, ну, з Галілеї до гори. Οὗ ἐτάξατο αὐτοῖς ὁ Ἰησοῦς, що наказав їм Ісус. Як наказав їм Ісус? Тобто ху то треба сказати, що наказав їм Ісус. Ну, тобто, то, що Він сказав зробити, то вони зробили. Καὶ ἰδόντες αὐτὸ προσευκόνησαν. Бачите, тут є корінь, і бачите його, поклонилися. Ми маємо молитва, то є προσευχήν. Тобто вони духовно вклонилися, духовно перед Богом, якби в дусі, ну, слави, просьби, чи якось там, ну. Οἱ δὲ ἐδιστάσαν, дехто якби, ну, віддистанціонувався, відійшов через те, що вагається. Другими словами, би вам вже так по змислу, розумієте, щоб ви зрозуміли, яка була ситуація. Καὶ προσέλθον ὁ Ἰησοῦς ἐλάλησεν. І підійшов Ісус, кажучи, αὐτοῖς λέγων, ну, говорячи. І промовив Ісус, говорячи їм. О, другими правильно. Ну, можу на пам'ять знати, я вам перевожу з грецької. Ἐδόθη μοι πᾶσα ἐξουσία, дана мені вся влада.
Εν ουρανον καὶ ἐπὶ τῇ γῇ. На небі і на землі. Це стосовно його тіла людського. Не забувайте, що він від вічності і в нього було вічне, ну, все, що створено, і вічність ним була створена, і всі часи ним були створені Словом Божим, другими словами. Εδώσει μοι πάσα εξουσία ἐν οὐρανῷ καὶ ἐπὶ τῇ, дала мені всяка влада на небі, так і на землі. Παραιτεύσαντες οὖν μαθήσατε πάντα τὰ ἔθνα. Ідіть і навчіть всі на етна, етна — це національності, воно включає і народи, і національності. Βαπτίζοντες αὐτοὺς, ну, бо є ще таке слово, як охлос, це народ. Ну, це грецьке слово, так само, так як я називаюся грецькою Міколос, то Ніколос, то переможець народу. Ну, але тут йдеться мова, воно не включає етнос. Етнос — це всі, які є, ну, весь народ, який живе на землі. Βαπτίζοντες αὐτοὺς εἰς τὸ ὄνομα, хрестіть їх, хрестячи їх ἐν ὄνομα, εἰς τὸ ὄνομα τὸ Πατρός, в ім'я Отця, καὶ τὸ Υἱόν, і Сина. І бачите, він тут не каже далі ὄνομας Сина і ὄνομας, καὶ ὄνομας Ἁγίου Πνεύματος. Просто каже в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ну, чому? Тому що в Отці є Отець, Син і Святий Дух, є от якраз вся наука про Святу Трійцю. Διδάσκοντες αὐτοῖς τηρεῖμας πάντα ὅσα ἐνεσταλμέναι ὑμῖν, навчаючи їх берегти все, що я вам настановив. Знову маємо ἐστελεμένος, настановив. Ну, як він настановив, ну, як там, можна сказати, що він їм понапихав того Божого Слова, напхав, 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 і вони мають то все з себе, ну, тепер видавати людям. Καὶ ἰδοὺ ἐγὼ μετ᾽ ἡμῶν εἰμι πάσας τὰς ἡμέρας εἰς τῆς συντελείας τοῦ αἰώνος. От два слова я. Добре. Будемо зараз.
Де то у нас я пішов? Καὶ ἰδοὺ ἐγὼ μεθ᾽ ὑμῶν. А, і ось я з вами πάσας τὰς ἡμέρας, кожного дня, εἰς τῆς τον τέλεος. Це так якби завершення чи переломлення віку. О, ну, неважно, там одно слово, два. Дивіться, бачите, про що йде мова? Мова йде про те, що ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Я вам так багато читав, щоб ви ще раз зрозуміли, що мова йде про те, що Святий Дух має ім'я. Не є ніяка сила, бо сказано, що силою Святого Духа воскрешали з мертвих, силою Святого Духа оздоровляли, що силу, хтось має силу, розумієте, я маю силу підняти книжку, чи підняти, показати вам той хрест, чи взяти, показати, ну, то я не Миколою піднімаю, а піднімаю силою Миколи, так? І слава Богу, дякувати Богу, що і Божою силою, що мені дає ще бути з вами. Розумієте, в чим річ? Що якщо хтось має свою силу, ви маєте свою силу, то значить, що ви маєте свою силу, а ви є особа. І так само, ну, Писання, ну як може бути 400 разів говорити, пояснювати, і ще приходять такі, кажуть: та то Святий Дух, то що, то є сила, то є сила, ну, сила. Ну, тут таке, як би сказав, сало сила, спорт могила, люди добрі. Ну, то відчувайте різницю. Ну не можна так нехтувати Словом Божим і говорити знову таке, що, ну, щоб бути сильним, то треба напакуватися салом. Може, щоб вижити, то так, щоб тіло не здохло, вибачте за слово. Але ніякий культурист чи штангіст, чи хто не став штангістом від сала. Ну. Розумієте різницю? Я вам просто поясню, щоб ви розуміли і щоб ви собі до якихось прикладів зав'язали, що Святий Дух то є Божа особа, котра має свою силу. І для того, щоб вона мала свою силу, то вона мусить бути особа. Далі. Дивіться.
Я вам прочитаю семий вірш з книги Об'явлень. Ми, напевно, за неї візьмемося, за Об'явлення. Я вам прочитаю і ще раз поясню дуже, ну, важливість того, що говорить Христос. Це Об'явлення 2:7, хочете собі, можете в книжці провірити, що я тут буду читати, як я вам перекладу. Ἔχον ὠς ἀκούσαντος τι τὸ πνεῦμα λέγει ταῖς ἐκκλησίαις τῷ νικῶντι δώσιν αὐτῶν φαγεῖν ἐκ τοῦ ξύλον τῆς ζωῆς, ὅ ἐστιν εἰς τὸ παράδεισον τοῦ Θεοῦ. О. Ἔχον ὠς ἀκούσαντος. Маючий вухо, тут в однині йде. Слухай. Чи маючи вуха, слухайте. Чи маючи вухо, слухайте. Ну, наголошення йде на вусі, на вусі тому, що всередині в голові, що воно чує, не чи, ну, щоб вам до розуму дійшло. Я вам про вухо пояснював в своїх цих, ну, от через те, що воно пов'язано, вухо пов'язано з душею і серцем. Τι τὸ πνεῦμα λέγει ταῖς ἐκκλησίαις, що Дух каже церквам. Дух каже, видите, він же тут Дух говорить. Νικῶντι, от я, пам'ятаєте, я вам казав, що Ніколас переможець. Νικῶντι, νικῶντι, переможцеві, δώσω αὐτῷ φαγεῖν εἰς τὸ ξύλον τῆς ζωῆς. Переможцеві дам їсти з дерева життя, ὅ ἐστιν εἰς τὸ παράδεισον τοῦ Θεοῦ, що є в раю Божому, в раю в Христі. Бачите, хто говорить? Сила Божа каже: я вам дам їсти, що буде в раю. Електрика говорить вам, газ говорить. Як це, що там ще? Бензина, солярка.
Особа Божа говорить, котра має силу. То так само, як машина. Вона має силу їхати, бо в нього залили солярку чи бензину. І в ній є мотор. Але сама по собі машина то є одиниці, так? Нерухоме майно. Рухоме. Перепрошую, юридично сказати. Сама по собі машина не є їзда, другими словами. І не є хата, ви в ній не, ну, як, ну, ви в ній не, ну, ви в ній можете як в хаті бути. Вона може бути, як ваша хата, але вона сама по собі машина не є якась, ну, мається на увазі сила, вона без сили вона нікуди се не діне, другими словами. Вона може бути для вас і за машину, і ви можете там в ній і переночувати, і перебути, пережити, але ви будете в чимось, що є щось, що має щось, другими словами. Що вона має? Вона може вас возити, вона може вас прикрити, так? Так, Святий Дух, вона може вам там музику грати, що вже там всередині є, там комп'ютери і так далі. Все, що в машині є, то тим ви можете користуватися. Але воно є в чимось, другими словами, щоб ви зрозуміли. Та як Святий Дух, він вміє говорити, він вміє подавати, він вміє навчати, давати дар мов, давати промовляти, він може засмутитися, він може воскрешати з мертвих, він може приносити смерть. Коли кара від Святого Духа може прийти, що людина вмре. Ну, розумієте, в чим діло? Ось. Справа в тому, що, ну, люди просто собі думають, і тоді виходить, що нема віри ніякої. Люди нехтують, а там є десь Бог, там Отець, а там є якась сила, хто знає, куди та сила там десь зайшла, чи вона зайшла, чи не зайшла, а чи вона зайде до мене, чи вона не зайде. Святий Дух є, ми кажемо, всюди єси, все наповняє, скарби добра, життя подателю. Святий Дух бере участь з Христом у святому причасті, рухає нас, каже, давай йди до причастя, чоловічку чи жіночку, бо ти нагрішила. Та сила Духа Святого заходить і вона нас рухає. Сила Святого Духа нас рухає. Ну. Так що, ну, аби ви розуміли. І для нас вони всі троє рівнославимі. Ми не можемо стверджувати, ми не знаємо, як на небі там є, хто там з них як то, великий, більший і найбільший. Ну, Але для нас вони є рівнославими. Вони дали нам Отець, Син і Дух Святий, дав нам спасіння, дав нам вічне життя і дав нам то, що ми маємо прийти до Бога. Більше нам нічого не треба, аби ми лише не були в пеклі. О! Чого митник бив себе груди у храмі? Казав: Боже, милостив будь мені грішному, Боже, прости гріхи мої, пішла на що, Господи, прости мені грішному. І більше прощений пішов, як той багач, казав, що я даю десятину, я то і то. Він був правий. Він був правий, бо він то все давав. І він доти ще й славив Бога. Але в кінці він скінчив молитву, що він почав молитися сам до себе. Він почав себе хвалити, що я ліпший від нього. Ще, аж коли він вказав на нього, тоді вже він в Божих очах став непрощений. Ну, розумієте? Аби ви розуміли, щоб та сила Святого Духа вам приходила і вам, ну, давала промовляти через від самого Духа Святого Господа Оживляючого, котрого так Біблія і називає. Дух Святий Господь оживляючий. Дорогі в Христі. Маю надію, що я нині ще трошечки вам розширив розуміння важливості мов і важливість розуміння Святої Трійці. Не хочете називати собі таким терміном, не називайте, але щоб ви знали, що ви без Отця не маєте Сина, а без Святого Духа ви не прийдете ні до Отця, ні до Сина. Бо людина народиться духовно мертва, гідна лише чинити гріх. Нам то трудно повірити, бо ми від дитинства хрещені, і ми розуміємо, що, ну, щось там згадуємо, що ми ходили до церкви, і ми відколи себе там пам'ятаємо, що там хто ходив, хто не ходив, хто мав віру, хто не мав. Ну, що нібито так все було, що ми все вірили в Бога. Побачимо на тім світі, як то кажуть, чи так все було. А поки що ми на землі, і нам треба підготуватися, щоб ми були спасенні. Слава Ісусу Христу!